Вітаю вас, друзі, вітаю, вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Дивіться, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сьогодні, завтра і післязавтра здійснює візит до Китаю на запрошення міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки. Це, друзі, такий дзвіночок гарний, це факт. Ну, по крайній мірі, гарний для чого? Я не знаю і ніхто не знає. Будемо чекати офіційних повідомлень. І крім офіційних, ми там не почуємо інших. Ми можемо тільки домисли різних експертів, ще когось, ще когось. Будуть писати, Китай дав зуби приблизно Кулебі, Китай послав Зеленського. Таке будуть писати, знаєте, щоб заманити до себе. Але давайте так, ми будемо бачити тільки офіційні, правильні офіційні повідомлення. Все, що не офіційне, ну, друзі, це як мінімум маленькая ложь, маленькая видумка. І не вірте нічому цьому, ніяким експертам, ніяким інсайдам, нічого. Китай запросив нашого міністра закордонних справ. Факт, факт. Міністр закордонних справ Кулеба поїхав, поїхав. 3 дні він там буде знаходитися? Буде. Перемовини вести буде? Буде. Що там Сі, що там кажуть, інсульт був, не знаємо. Ми не знаємо, в якому руслі підуть перемовини. В старому, а можливо вже готують нове русло, можливо ще щось. Давайте заспокоїмося. Головне те, що це перший візит з початку війни нашого такого високопосадовця в ранзі міністра до Китаю. І там будуть обговорювати шляхи припинення російської агресії і участь Китаю в подоланні цих шляхів. Так що чекаємо, бажаємо удачі Дмитру Кулебі і тримаємо за нього кулаки. І не бігаємо за клікбейтами, не бігаємо за брехнею. Йдемо, друзі, далі. Далі у нас ми переходимо плавно до Верховної Ради. Що в Верховній Раді, окрім тих законів, що одні пишуть так, інші пишуть так, кожен, хто хоче зрозуміти, що для нього той чи інший закон, повинен прочитати його сам. Повинен прочитати сам і подумати над ним. А я хочу поговорити про те, що є ж у нас там народний депутат Мар'яна Безугла, заступниця комітету з нацбезпеки. Вона очолила ще один там підкомітет в цьому комітеті. Так от, комітет нацбезпеки зняв її з цієї посади голови підкомітету. Ну, це право підкомітету. Далі, комітет з нацбезпеки – це вже формальне голосування. Вони проголосували за зняття Безуглої з посади заступника керівника комітету. Проголосувало 14 нардепів з 16.
Верховної Ради України за своїм підписом. Четверте. Доповідачем від комітету на пленарному засіданні Верховної Ради України з цього питання визначити голову комітету. Прошу голосувати. Хто за?
Так, ітого 16 голосувало, один утримався, один не голосував, 14 за, Копитін відсутній, 14 за, рішення прийнято.
Я вам скажу, це голосування формальне. Тепер далі. Нікого не захищаючи. Взагалі, щоб ви зрозуміли, ні Мар'яну, ні Івану, ні Маляну, нікого. Просто є нардеп Безугла, яку зняли з керівника підкомітету і формально проголосував комітет за зняття її з заступниці голови. Це формальне голосування не має ніякої юридичної сили, тому що зняти з цієї посади Безуглу може тільки зал Верховної Ради. Йдемо далі. Я хочу вам показати, як працюють у нас депутати, які у них подвійні стандарти. Дивіться, Мар'яну Безуглу зняли за те, що вона пише за неполадки і непорядок в Збройних силах України. Її звинувачують у відкритті там якісь фактів, да, що стосується армії, чи поплюження армії, чи ще щось, да, поплюження різне. Це їхнє бачення. Да? От ми відсторонюємося, це їхнє бачення. Далі. Один в один те ж саме пише Богдан Кротевич. Я ще раз кажу, з усією повагою до цієї людини, до цього чоловіка, до цього казака, до цього титана. Реально титан. З усією повагою. Він пише практично один в один про Содоля і інших, що писала Мар'яна Безугла. Він подає, зараз подав в суд на ДБР. Він написав ДБР заяву, ДБР не відкрила справу. Зараз Кротевич подав в суд на ДБР, що ДБР не відкрила нічого і навіть його не запросили, і його не взяли свідчення у нього. А йому вже пішли погрози до тої степені, що його знищать. Ну, Мар'яну політично, а там військовий Кротевича, це він пише, це його слова, знищать фізично. У мене питання. Чому Комітет Верховної Ради ось тут бачить порушення, а ось тут не бачить? Ще раз кажу, відстороняюсь від будь-кого захисту чи ще щось. Просто подвійні стандарти. Далі, навіть той же Бутусов, глашатий Європейської солідарності, ненависник Верховного головнокомандувача і всього, що робиться в Україні, він ненавидить. Він пише, почитайте, практично те ж саме іншими словами, і винуватців тільки робить, ну, звісно, Зеленського. Нічого, ніяких претензій до Бутусова. Взагалі, це подвійні стандарти. Подвійні стандарти. Так от, я вам хочу сказати, чому не визвали Бутусова на комітет? Чому Кротевича не позвали, щоб він в комітеті все розповів? Як це відбувається, що викликати на комітет Верховної Ради, комітет, вибачте за тавтологію, може будь-якого громадянина України. Будь-якого. А в цій справі вони просто були зобов'язані прослідити все це. А вони просто вирішили позбавитися людини, яка не дає зимувати весь рік в комітети, спокійно жити, пити каву, валятися на ліжках, колупатися в носу, їздити на моря, їздити на гарних машинах. Ось людина колотить. Дуже погано, що у нас в кожному комітеті немає такої Безуглої. В кожному повинно бути. І не по одній, а багато таких Безуглих. Десь вони праві, десь вони не праві, десь вони поспішають, десь вони забувають. Але вони не дають спокійно жити. А Комітет національної безпеки хоче жити спокійно. Ось і все. Ну, в залі сьогодні не змогли відправити Безуглу у відставку. Не проголосували. Там виступи були, там різні зриви. Ну, Мар'яна Безугла залишається в обоймі комітету. Поки що це нормально. Далі будемо слідкувати за чесністю депутатів, за справедливістю депутатів. Ще раз кажу, не захищаючи нікого. Ні в чому, ніяк. Просто є ситуація, і ми її оцінили. Далі, друзі, далі підемо. Далі я буду вам нагадувати, що підпишіться, хто не підписаний. Підпишіться на канал. Особливо розповсюджуйте, зараз це потрібно. Нема світла і всього іншого, нема інтернету. Це наша робота, це те, що ми можемо зробити, щоб люди більше чули правди. Ми поговоримо зараз про європейську солідарність і про Стефанчука, як вони разом вішають локшину на вуха виборцям. Як Стефанчук з європейською солідарністю разом використовують гроші українців. Ми про це зараз поговоримо. А до цього, друзі, натисніть дзвіночок і давайте будемо разом. Не соромтесь розповсюджувати. Якщо ми будемо соромитися, боятися або ще щось, ми програємо. Ми програємо. Йдемо далі. Я хочу сразу сказати, все, для мене Стефанчук, голова Верховної Ради, як би сказати, ну є такий вираз чмоня. Для мене він вже стає чмоня, і він, мабуть, вже став чмонею. Тому що, ви пам'ятаєте, не відпускали Європейську солідарність на висунення Трампа в кандидати в президенти. Скандал, біда, Стефанчук герой, все нормально. А нет.
Випустив, випустив. Ось і пише Іра Тривога. Ці дні працюємо у Вашингтоні. В останню хвилю і після скандалу щодо невипуску нашої делегації на чолі з Петром Порошенко на республіканський конвент нам з колегами Іванною Климпуш-Цинцадзе і Марією Іоновою підписали відрядження. Питання до Чмоні Стефанчука. Для чого підписали відрядження? Відрядження фінансується моїми грошами. І хто мене дивиться, грошами кожного з вас. Ці гроші могли б піти на броніки, на мавіки, на FPV-шки, на реби, на допомогу нашій армії, на їду, на спальники. Оці гроші, куди поїхала Іванна, Марія і Іра. Куди вони поїхали? Куди? Для чого? Яку справу вони будуть робити в Сполучених Штатах? Це Чмоня Стефанчук хай покаже. Чому він винен в тому, що гинуть наші хлопці? Стефанчук винен, Климпуш-Цинцадзе винна, Геращенко винна, Іонова винна. І всі, хто їздить на будь-куди за кордон за гроші українського бюджету, за гроші українців, винні з загибелі наших воїнів, наших дітей, наших людей. Чому так? Тому що вони звідтіля не привезуть нічого. Я вже казав, ні однієї кулі не привезуть, ні однієї фінки не привезуть. Нічого. Вони просто поїхали відпочивати на океан. Вони просто поїхали купити собі ніжну білизну або ще щось. Все. Вони тут пишуть. Вони тут пишуть. Держдеп США. Предметна розмова з помічником державного секретаря з питань енергетичних. Яка предметна розмова? Про що? Що вам? Чим вам допоміг помічник державного секретаря з питань енергетичних ресурсів Джефрі Пайтен? Чим допоміг він Україні? Що ви везете від Джефрі Пайтена? Я б показав щас, але не хочу бути вульгарним. Нічого. Взагалі нічого. Вони гадять Україні. Вони поплюжать Україну. Але і це ковтаємо. А ось як вони знущаються над вами, виборці Європейської солідарності і їх, і Петра Порошенка. Вони просто вас також знищують, розтопчують, вішають локшину, лохів зроблять вас. Ви лохи, а Стефанчук чмоня. Ось і все. Я буду повторювати це, інакше це не може. І ви повторюєте, і пишіть, Скрізь просто пишіть Стефанчук чмоня. І це буде, хай це гуляє, тому що так не можна. Софія Федина чи Федіна, ну її ще не беруть, дитинка, мабуть, маленька, пише. Як бачите, знову розпочинаємо тиждень з боротьби за прийняття закону, який заборонить діяльність в Україні інституцій, які мають центр в країні-агресорі. В народі цей законопроект називається «Про заборону Московської церкви». Ну, написала Федина. А знаєте, чому не буде проголосовано? А не вистачає 18 голосів Європейської солідарності, яка бореться, щоб заборонити. Вона бореться, але її нема в Україні. Вони звідтіля вам пишуть, вони звідтіля капають вам, оце ті люди, яких підтримують. Я не здоровим людям говорю, а трохи прихворівшим. Звідтіля пишуть 18 людей. 18. Вони не можуть голосувати. Вони не будуть голосувати, вони не будуть виступати, вони не будуть дебатувати, вони не будуть вносити поправки. Вони нічого не будуть робити. А вам розповідають з океана. Не прийняли слуги народу, не прийняли, які ж вони погані. Ось, Южаніна пише. Сьогодні розпочинається тиждень пленарних засідань, після якого запланована майже місячна пауза. Попереднє наступне засідання має відбутися аж наприкінці серпня. Ну, правильно, ви будете там відпочивати. Ви будете там всі відпочивати. Чому ви, сидячи на морях, звинувачуєте когось в чомусь, що хтось щось не зробив? Приїздіть і робіть, і покажіть, що ви можете. Ні, друзі, вам брешуть. Ось ті друзі, навпроти, вам брешуть, вас роблять лохами, ще раз повторю. Вас змішують з багнюкою, з вас деруть гроші, з вас деруть ваші голоси, вас примушують ненавидіти таких же українців, які живуть поруч з вами, але іншої. Бачать цю неправду, бачать оці 30 років біди. Ви чомусь не побачили її і не хочете бачити. Можливо, хтось передумає. Голосуйте. Йдемо далі. Як ми можемо без Сполучених Штатів, друзі? Наприкінці? Ніяк. Ось ми вже Сполучені Штати, ми начебто, блін, вже якийсь штат там у них. Та ні. Але ми вже вникаємо в їхні вибори, ми вже да, проникаємося тим, а хто що сказав, а де сказав, а живий Байден чи не живий, а що там і як. І переживаємо. Не треба. Не треба. Просто це треба спокійно сприймати. Воно є, читаємо, спокійно сприймаємо. Не хвилюємося. От дивіться, Трамп оголосив, що не буде дебатувати з Камілою Гарріс. Ну, не буде і не буде. А що, вже дебати на призначені? А що? Так, підождіть, хто така Каміла Гарріс? Вона віце-президент Сполучених Штатів на сьогодні. Вона навіть не кандидат. Її ніхто ще офіційно не висував. Нічого ще нема. Вона віце-президент у Джо Байдена, Джозефа Байдена. Що значить Трамп не буде з нею дебатувати? Не дебатуй.
А хто тебе заставляє? Не дебатуй, прийде час, а може і вона з тобою не буде дебатувати. Може і вона так скаже. Це якась така... Ну це не схоже вам на одного нашого політика в нашій державі. Ну один до одного, один до одного. Тут навіть більше. Дивіться, Трамп дав інтерв'ю The Post. І в The Post він, в виданні The Post, він назвав Камалу Гарріс злою і тупою. Точно наш кандидат. Один до одного. І наші підтримувачі цих кандидатів. Вони ж хотіли їхали висувати Трампа. Вони ж їхали висувати, а зараз у них предметні розмови. З ким предметні розмови? Кого висувати? Куди висувати? Та нікуди, друзі, ну нікуди. Я називаю вас також друзями. Нікуди. Ваші не їздять робити Україні добре. Вони Україні роблять тільки гидоту. Вони їздять за наші гроші, купують собі одяг за наші гроші, п'ють, їдять в ресторанах за наші гроші. Відрядження оплачуємо ми, фінансуємо ми. Все. І ще, от про він назвав, да, злою тупою Трамп. Повертаємося до цього. Тут цікавий факт. До того, як Трамп ще був президентом, він дві виборчі кампанії Камали Гарріс фінансував, давав гроші в 2011 та 2013 році. Тоді Камала не була злою і тупою, тоді вона була м'якою і пушистою. І він її поважав, і він відносився до неї добре. А тепер ні. Ну а саме головне, що всрався Трамп. Я не буду з нею вести дебати. Значить, з Джозефом Байденом він міг вести, а тут він знає, що ну реально, реакція у Камали Гарріс класна, мізки класні, вона суддя колишня, підковані знання класні, політичний досвід класний. Трамп просто по-старчески всрався. Так не можна. Ти же кандидат в президент. Мені пофігу, хто з них буде президент. Я ще раз кажу, мені все одно. Нашій країні, повірте, не будемо заглублюватися. Нашій країні потрібно робити своє, не відпускати чмоні Стефанчуку, не відпускати цих покидьків, які розграбили і грабують державу по морям, а він їх відпускає, значить він такий же, Стефанчук такий же регіонал, Стефанчук такий же член Європейської солідарності, тільки замаскований і здоровий. Ось і все. Нам робити своє, нам збирати на реби, нам збирати на FPV-дрон. І хай не кажуть, ти же сказав, що від держави є. Безтолочі, дрони різні бувають. Різні. І ви думаєте, мільйона дронів достатньо? Ні. Держава обіцяла мільйон, вона вже її зробила. Робить більше. Нам потрібно 2, 3, 5, 10 мільйонів. Достатньо дронів не буває. Вони завжди потрібні. Я хочу подякувати за ваші, друзі, донати.
І нагадати вам, що завтра у нас буде стрім о 20:00. Приходьте, будемо цікаво розмовляти. Я дякую за донати Матяш Ірині, Гайдуковій Тетяні, Мандрика Марії на Монобанк перерахувала пані Марія, Петращук Ользі, Петухову Андрію. Андрій, друже, тисну вам руку, тисну вам руку і на канал, і на РЕБ з дронами. Дякую вам, дякую за підтримку. Об'єщик Галині, дякую вам, Галина. Друзі, що у нас Монобанка? Зараз ми це подивимося. На Монобанці у нас, ну навіть на Монобанці всього 4 тисячі, я не знаю, я, мабуть, закрию і залишу одні картки, де всі, виходить, вона не потрібна. А всього у нас вже зібрано на наступний РЕБ 44 тисячі 150 гривень. Суму ви знаєте. На РЕБ потрібно мінімум 75, максимум 95. Збираємо поки, трохи кінець місяця, спало все. Друзі, ще раз нагадую, завтра прямий ефір. І ще раз подумаємо, кожен отак біля себе і для себе. У хлопців напередку немає, вони нічого не відкладають. Там бій, відкласти неможливо. Відпочивати можливо тільки тоді, коли можливо, не тоді, коли вони хочуть, не так, як ми. Захотів – приліг, захотів – посидів. Ні, ні, друзі, там тільки тоді, коли можна. Вони не чекають, якщо на них атака, або вони обороняються або штурмують. Там інша справа. І ми повинні працювати. У нас також повинно не бути всього цього. Я хочу подякувати спонсорам за вашу підтримку. У нас 84 зараз спонсора. Стати спонсором дуже легко. Зайшов в опис, там написано «Стати спонсором». Я продовжую озвучувати тих спонсорів, хто з нами. Петращук Ольга, 5 місяців, другий рівень. Щиро дякую, пані Ольга. Надія Олійник, пані Надія. Ну, у мене нема слов вашій вдячності вам. І донати, і посилки, і спонсорство. Дякую вам. Дякую, і я разом з вами. Повірте, разом з вами, разом. І вона на другому рівні, Надія. Дякую вам. Роща Іван, 6 місяців. Дмитрієва Людмила, 5 місяців. Галимзенов Радик, 4 місяці. Всім спонсорам велика подяка, друзі. Йдемо далі. Посилки, новий адрес. Це можна писати Волноваський район, буває проходить Новосілківський район, телефон той же Євгена, все тільки тепер село Іскра. Відділення номер 1, воно там одне, село Іскра. Так що, будь ласка, завтра поговоримо про такі ІПСО, про такі питання, про такі розмови, про електрику на окуповану. Слухайте, дуже такого багато.
Багацька, багацька у нас виходить. Ну, це все завтра, 5 хвилин не буде. Так що я вас чекаю ввечері о 20:00. Запрошуйте, говоріть, розповсюджуйте сусідам, друзям, кумам, колегам, щоб побільше нас було людей, побільше ми допомагали армії. Україна переможе.